Що робить з нами образа? Кому вона більше шкодить – мені чи тому, хто мене образив? Що каже про образу Біблія? Давайте поговоримо про це сьогодні у нашій програмі «5 хвилин для змін». Якось сиділи учитель та учень і розмовляли, і хлопець попросив свого наставника: «Ти такий мудрий вчителю, я ніколи не бачив, щоби ти злився, і ти завжди у хорошому настрою. Допоможи і мені стати таким, будь ласка». Учитель хвилинку роздумував над цим проханням і погодився. Він попросив молодика принести картоплю та прозорий пакет. Тоді промовив: «Що ж, якщо ти ображишся на когось і в твоєму серці зародиться образа, сказав наставник, то візьми картоплину. Після цього напиши на ній ім'я людини, на яку ти образився, і тоді поклади картоплину у пакет». «Всього лише?» – здивувався учень, та учитель усміхнувся і продовжив: «Ні, ти повинен цей пакет усюди носити з собою. І кожен раз, коли образишся на когось, то докидай картоплину до пакету». Учень погодився, хоча досі не до кінця розумів, до чого тут картопля. Минув якийсь час, і картоплин у пакеті стало багатенько. Він став досить важким, і його було дуже незручно носити з собою. Ускладнювала ситуацію і та картопля, яку він поклав на самому початку. Вона просто почала псуватися і вкрилася слизьким огидним нальотом. Деяка проросла, а деяка покрилася пліснявою. Через все це почав виділятися бридкий неприємний сморід з пакету. Учень повернувся до наставника і показав пакет, який ледве доніс. «Учителю, його вже неможливо носити з собою. По-перше, пакет занадто важкий, а по-друге, картопля зіпсулася. Може, є якесь інше випробування?» А вчитель відповів: «Цей пакет – наглядний приклад образ у нашому серці. Це ж відбувається і з нами. Наші вчинки і звички багато в чому формують характер. А образа – це просто ось ця гнила і смердюча картопля. До того ж, вона створює тягар у твоєму серці. І одного разу він вже може стати непід'ємним. Тому подумай, чи саме це потрібно твоєму серцю. Здавалось би, що поганого в образі? Адже це наша реакція на неправильний вчинок людини. Це ж вона погано вчинила з нами, правда? Що ж, але які наші дії після того, як ми образились? Чи будемо ми чекати, поки людина вибачиться перша?
А якщо навіть вибачиться, то чи пробачимо її? Що ж, справді багато чого залежить і від нас у цій ситуації. Чи помітили ви, що картопля учня, яка була на дні пакета, почала псуватися? Чи не відбувається щось подібне у нашому житті? Ми настільки поринаємо в образу і гнів на іншу людину, що вона може бути з нами роками. Ми можемо не розмовляти з нею, ігнорувати або навіть ображати у відповідь. Та чи це допоможе нам скинути з себе весь тягар образи, яку ми затаїли в собі? Образа завдає шкоди в першу чергу нам. Вона робить нам боляче і не дає рухатися далі. Вона отрує наше життя, що не дає нам бути повністю щасливими. У Біблії записані такі слова. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. А якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то і ваш Отець не простить вам ваших переступів. Та це не означає, що потрібно просто терпіти образи. Звісно, спершу варто просто обговорити цю ситуацію з людиною. Чудово, якщо вийде все вирішити саме так. Ви можете сказати, що вас образило. Адже часто буває, що ми можемо неправильно одне одного зрозуміти. Бог не бажає нам зла і не хоче, щоб інші кривдили нас. Та варто пам'ятати, що образа – це те, що руйнує нас самих. Помолимось. Дорогий Господь, дякуємо Тобі за чергове повчання, яке ми можемо отримати зі сторінок Святого Письма. Господи, даруй нам дух прощення і щоб ми ні на кого не ображалися. Допоможи, Господи, нам поступати по відношенню до інших людей з повагою і любов'ю. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пробачте так, як Бог пробачив вас, якщо вас хтось образив.